Як виглядає зимовий день біля полярного кола, де сонце майже не встає? Така темрява — це пів на дев'ята ранку, і ми виходимо з нашого будиночку і їдемо крізь дуже сильні вітри. Через те, що нас буквально здуває, переноситься наш тур, але й без нього тут є що подивитись. Це десята ранку, і ми в льодовиковій лагуні, крізь яку ці айсберги випливають в Атлантичний океан. І чим ближче світанок, тим рожевіше стає все навколо. І навіть вітер та мінус дев'ятнадцять задля цього можна потерпіти. Об одинадцятій ранку з-за горизонту виходить сонце, але зовсім не гріє. Їдемо дивитись світанок на океані, але такого ми там побачити зовсім не очікували. Ось так сильний вітер ганяє сніг, і картинка виглядає абсолютно магічно. Я такого навіть не думала побачити. Зараз сонце прямо над горизонтом і вище вже не підійметься, тому весь день в Ісландії нереально красиве світло і для контенту, і для очей так особливо. Ми промерзли до кісток, пообідали в готелі і поїхали зустрічати захід сонця, тобто мерзнути знов. В Ісландії зараз мінусова температура і замерзло все, що могло замерзнути, а скажений вітер ганяє все, що відривається від землі. Це бурі з вулканічного піску, які буквально зносять з ніг, але це настільки красиво, що довелось жертвувати своїми новенькими мунбутами. Через те, що сонце ходить ніби по овальній траєкторії, тут дуже довго тривають заходи сонця, і ми засікли дві години, поки вечеряли в кафе. У готелі ми реанімували мої мунбути пилососом, і на диво це допомогло. Більшість піску ми таки прибрали. А далі поїхали шукати полярне сяйво, бо зима — це найкращий час для його споглядання. А ви б наважились на таку холодну пригоду?